Створив цей канал 2 роки тому. І, як ви бачите, там не було ніяких відео. Причина, чому я закинув цей канал, дуже проста. Тому що я не можу допомогти людям стати програмістом. Як би це дивно не звучало, є всього дві причини, чому людина не буде програмістом. Або ти, конкретно ти. Перша причина – це у людини просто недостатньо мізків. Я знаю, як це звучить. Це звучить жахливо. Що ти таке говориш? Але давайте будемо говорити чесно. Ну, не у всіх достатньо розуму, щоб стати програмістом. Ну, відверто кажучи, не кожен може стати доктором, не кожен може стати програмістом, не кожен може стати математиком. Це правда. Люди народжуються з різними здібностями. Але якщо ти людина, яка вважає, що ти можеш стати програмістом, то тоді залишається всього одна причина, чому люди не можуть стати програмістом. Ти просто забуваєш на це. От просто в якийсь момент все, я не можу, я не хочу, я не буду, не можу знайти роботу, ти-ти-ти-ти-ти-ти. І все. Це тільки одна причина. За ці 2 роки, поки мене не було на Ютубі, на україномовному Ютубі, я зміг побудувати бізнес, я винавчав сотні людей програмувати на американському і європейському ринку. І навіть там є всього одна причина, чому люди не стають програмістами. Просто тупо забувають. О, типу, це важко, о, я не можу, о, я там понавчався 3 місяці, все, нічого не пішло. І забувають якось. Ну, от так і стається з людьми, які в Україні. Люди вчаться, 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 а потім бац, перший удар в спину, не знайшли роботу. Нічого собі, так це виявляється, знайти роботу важко. Да, блін, важко. І треба бути краще, ніж конкуренція. В цьому реальність. І тому, коли я робив цей канал, я хотів допомагати людям залетіти в айті, тому і назва каналу «Залітаємо в айті». Проблема в тому, що немає ніякої нової інформації, яку я можу вам сказати. Навіть після 2 років. Єдине, що вам треба робити, щоб стати програмістом, це довго і тупо вчитися, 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 намагатися запихувати в свою голову якомога більше знань за якомога короткий термін. І далі єдине, що може вас стримувати на цій дорозі, це ваша голова. Все. Ви у війні зі своєю просто зі самим собою. Тому що єдине, що може вас зупинити, це ви самі. Немає в цьому ніякого висновку. Це просто ось так працює. Тому якщо ти зараз навчаєшся на програміста, і ти такий, блін, ну це важко. Ну да, важко, <laughs> я розумію. Але Але який інший варіант? І якщо ви зараз дивитесь на IT, ви дивитесь, блін, важко, от я навіть попрацював, я знаю людей, які попрацювали декілька років як програмісти, і вони такі, блін, типу, ну я навіть роботу знайти не можу з досвідом. Да? Час від часу треба якось обходити, треба, може, не в тупу просто додаватися, треба на якісь там ходити, їздити на якісь заходи, якось з людьми розмовляти, щось намагатися на LinkedIn постити. Не все так легко. Але з точки зору того, що я вам можу розповісти про IT, нічого, тому що нічого нового не стається. Все давно уже зрозуміло, як стати програмістом. І питання в тому, чи ви реально хочете стати програмістом, і чи ви реально цього хочете, наскільки сильно ви цього хочете. Якщо ви хочете цього дуже сильно, то ви не заб'єте після 6, 8, 18 місяців. Ось так. Удачі!